Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на друге листопада двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака Овни. В Овнів трійка пентаклів. Є перспектива, є нові пропозиції, є нові можливості проявити себе, творчу якусь свою сторону і взагалі реалізувати всі свої плани та всі свої цілі. Можуть бути гарні новини та перспективи. Всі поставлені цілі ви обов'язково реалізуєте та досягнете мети, але не будете задоволені на всі від сто відсотків виконаною роботою. Але все ж таки, все, що ви робите, ви робите е, успішно, перспективу, перспектива перед вами є, тому вперед у вас все вдасться. Хай не на всі сто, але ви реалізуєте багато своїх цілей. Тельці. В тельців. В тельців старший аркан е, світ. Світ говорить про вирішення ваших проблем. Якщо були проблеми зі здоров'ям, все відновиться. Вирішаться проблеми на роботі та в особистому житті. На вас очікує успіх та вдача, реалізація поставлених цілей, досягнення вашої мети. День для вас успішний, перспективний, доля на вашій стороні і дає вам гарні можливості та шанси реалізувати свої цілі та свої мрії. Близнюки. У близнюків семірка пентаклів, а вам варто набратися терпіння та не поспішати. На все свій час. Ви обов'язково реалізуєте свої цілі, свої плани, якщо навчитесь чекати. І все обов'язково у вас вдасться. Ви маєте розуміти, що результат вашої праці залежить не від того, наскільки ви швидко виконуєте, а від самої якості. Тому не шукайте легших шляхів, не шукайте якихось хитрощів, робіть все е, чесно, справедливо і досить, досить якісно. І тоді у вас буде обов'язково результат, який вас потішить. Раки. У раків також семірка пентаклів. Ваші шляхи будуть перетинатися із близнюками. Також у вас є можливості, є перспективи, але вам варто набратися терпіння та не поспішати. На все свій час. Як ваша робота – це якість, гарний результат – це якість виконаної роботи, а не швидкість. Тому не поспішайте, не хитруйте. На все свій час. Ви обов'язково реалізуєте поставлені цілі, якщо навчитесь чекати. Леви. Для левів двійка жезлів. На вас очікується вибір. Вибір, над яким потрібно буде ретельно подумати, обдумати свої цілі, обдумати свої е, перспективи. Тому що, е, ви знаєте, Будете вагатися, потрібно вам це чи ні, готові ви до таких серйозних кардинальних змін чи ні. Тому що ці зміни, які йдуть у ваше життя, вони досить серйозні, досить досить кардинальні. Вам доведеться виходити з зони свого комфорту і комфорту і дуже сильно, радикально все змінювати. Тому ви маєте рішуче, ретельно обдумати і тільки потім діяти. На цей день, якщо були якісь серйозні плани, серйозні якісь там підписання паперів і тому подібне, якісь переговори, то по можливості ж бажано ці справи відкласти на наступний день. А якщо неможливо цього зробити, то просто ретельно обдумайте кожен свій крок без поспіху. Діви. Для дів, для дів король Пентаклів. У вас активне вирішення ваших фінансових питань. У вас є гарна можливість проявити себе та реалізувати поставлені цілі. Ви на коні, як то кажуть, ви маєте результат, ви маєте перспективу, ви маєте можливості для реалізації. Тому у вас все вдасться, ви проявите себе гарно, професійно, успішно, а саме головне, будьте тактовними та будьте е, чесними, справедливими. І матимете результат, який вас потішить. Терези. В Терезів шестірка кубків, гарні новини, гарні емоції, радість, задоволення, щастя, можливість побути більше часу з вашими дітками. Якісь такі будуть гарні, чудесні, позитивні емоції, які будуть переповнювати. День гарний, вдалий, перспективний, допоможе реалізувати вам поставлені цілі. Можливі зустрічі з давніми друзями, колегами або, наприклад, однокласниками і тому подібне, або з кимось із ваших наставників, або взагалі, можливо, поїздки якісь в рідні міста, де народилися, та зустрічі з тими людьми, з якими ви росли. Тому день гарний, позитивний, перспективний і емоційний. Скорпіони. Скорпіонів семірка жезлів. У вас такий досить нелегкий день, день, в якому потрібно буде відстоювати себе, відстоювати свою точку зору, відстоювати свої кордони, доводити, що ви дійсно праві, що правда за вами. Будьте активні, будьте наполегливі і обдумуйте кожен свій крок, щоб не нашкодити собі самим. Тому що необдумані дії можуть призвести до проблем. Будьте рішучі, активні, але обдумуйте кожну свою дію. І у вас буде результат, яким будете задоволені. Стрільці. У стрільців король мечів, у вас серйозні офіційні справи, переговори, ухвалення рішень, активне обговорення серйозних подій. Подій, в яких потрібно чітко керуватися розумом, контролювати свої емоції, їм не піддаватися. Будьте чіткими, строгими, але строгими в міру. Не, не, не перегинайте. І все вас вдасться, та все буде перспективно. Козироги.
Для козирогів трійка мечів, а вам варто контролювати свої емоції, вам варто уникати конфліктних ситуацій та непорозумінь, тому що конфлікт може виникнути із-за найменшої дрібниці. Стримуйте себе, контролюйте емоції, не намагайтеся зробити із якоїсь дрібнички серйозний конфлікт, серйозний скандал. Не беріть це близько до серця, піклуйтесь про себе та про своє здоров'я. Багатьох конфліктів, багатьох негативних моментів на протязі дня можна уникнути, якщо будете контролювати емоції. Тому все в ваших руках. Якщо все вірно зробите, то день у вас буде перспективний. Якщо піддастеся впливу ваших емоцій, то, звичайно, конфлікт буде не, не, неминучий. Водолії. У водоліїв король мечів, офіційні справи, підписання паперів, це переговори, це ухвалення рішень, це такий досить серйозний день, в якому варто керуватися тільки своїм розумом і ні в якому разі не піддаватися своїм емоціям, тому що вони можуть зашкодити вірності рішення, яке будете приймати, вірності ваших дій. Також не будьте занадто такими, знаєте, можна сказати, жорстокими до вашого оточення, до ваших рідних та ваших близьких. Будьте трошечки м'якші. Звичайно, емоціям не варто сильно піддаватися, але й не варто перегинати. Рибки. А в рибок, в рибок двійка пентаклів. Досить такий простий день, день, все йде по вашому чіткому плану, все як хотілося, все як планувалося. Знаєте, рутинні такі справи. Е, нічого вас не тішить, нічого вам не подобається, а виконуєте все, як то кажуть, на автоматі. Перш за все, вам варто робити все поступово і не братися одночасно за декілька справ. Для того, щоб мати успіх у своїй роботі. Також можливі фінансові надходження, не сильно серйозні, не сильно такі великі, але вони вас потішать і допоможуть вирішити певні якісь питання, якісь ваші забаганки. Також, якщо не будете поспішати, будете все повільно виконувати, ну не просто повільно, а будете, от, вирішили одну справу, взялись за іншу. Не намагайтесь робити все одночасно, це може призвести до проблем, до податкових. А роблячи кожну справу поступово, доводячи її до кінця, ви матимете результат, хоч і повільний, але досить такий успішний та е, перспективний. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!